Друзі, всім привіт! Це наша 12-та. Так, ось так виглядає арка, яку ми обробили. Там зверху все. Так, ось ця ділянка, яку ми зачищали, обробляли проти іржі. А тепер розповім я, чим ми обробляли перед тим, як задуть його гравітексом. Так, спочатку ми брали перетворювач іржі після того, як зачистили. Потім ми забризкували кислотним ґрунтом. Так, і після того брали ми епоксидний ґрунт антикорозійний. Ну, і брали ми наш, зараз покажу, такий гравітекс під пістолет. І ним ми заприскували, це все задували. Так що дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення всім.